Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю всіх! Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги, ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах, ситуації на війні. Зараз з нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, поступово, але впевнено, я би отак сказав, продовжується звільнення українських територій з захисниками і захисницями України. Кожен день ситуація міняється, але загальний настрій, ну, принаймні, уже у російських воєнкорів трошки падає. А оця невизначеність про те, а що вже змогли відвоювати наші захисники, ну, це не завжди швидко надходить така інформація, тому що потрібна перевірка. Тим не менше, така інформація є. І от, наприклад, військовослужбовець сорок сьомої бригади Валерій Маркус каже, ми наступаємо, росіяни сидять в обороні, але при цьому вони зазнають втрат у разі, у рази більші, ніж ми. Власне, вважається, що під час наступу та сторона, яка атакує, зазнає більших втрат. Що ми маємо розуміти про оцю фразу Маркуса?
Ну, е, ця фраза е, свідчить про те, передусім, щоб, е, скажімо так, наші слухачі, ну, люди, які слідкують, да, слідкують за, намагаються слідкувати за подіями на фронті, не тягнули в український інформпростір, інформпростір російські наративи про те, що у нас величезні втрати, про те, що ми там втрачаємо швидкими темпами західну техніку, і цей контрнаступ провалився. От такий наратив гуляв там кілька днів тому, що величезні втрати і що жодних просувань нема. І е, про те, що нічого, нічого такого там на нашу користь не відбувається гарного. І е, цей майстер-сержант, ну, у нього звання майстер-сержант у цього військовослужбовця, він, очевидно, хотів таким чином сказати, що попри те, що є розуміння, так, тобто є такий, знаєте, стереотип про те, що та сторона, яка е, атакує, вона втрачає більше, ніж та, яка захищається, що навіть і цей стереотип не працює. Тобто я таким чином його розцінюю, розцінюю його слова. Безумовно, на жаль, втрата у нас є. І є дані, є дані ресурсу Орікс, доволі такого, знаєте, поважного, доволі авторитетного. І е, були підрахунки про те, що принаймні е, щодо техніки, так, ну ці підрахунки вони прийшли, вони прийшли в відкритий, відкритий режим, тобто всі їх могли побачити. Принаймні щодо техніки ситуація доволі феноменальна. Навіть, е, навіть ну не в рази, але е, ці втрати з російської сторони навіть більше, ніж у нас. Тобто це дані ресурсу Орикс, вони є.
Я нашій аудиторії хочу сказати, що ресурс Орікс – це ресурс, який фіксує знищену, там, пошкоджену техніку, але фіксує не за зведеннями там, наш, наших військових або російських окупантів, а за тим, що можна підтвердити конкретно по фото і відео.
Так.
І, власне, вони теж підтверджують уже за такими даними, що українці втрачають менше техніки, але ми маємо розуміти, що все одно є втрати. І у нас важливіше, коли втрачається техніка, але живуть люди, тому що танк можна замінити, а от танкістів, навчених на, на леопардах, трошки складніше знайти.
Все одно втрачають, так.
Так ми це розуміємо?
Так, безумовно, і навіть оті фото та відео, які е, розкидувалися російською стороною свого часу, вони демонстрували, що попри те, що техніку залишили, чи її підбили, людей там нема, тобто їх вдалося евакуювати. Це найважливіше, оскільки підготовка спеціалістів, ну і взагалі до людей треба відноситись набагато краще, ніж це відноситься до техніки, оскільки в Російській Федерації ця ситуація трошки навпаки.
Ну так, навпаки, вони частіше економлять техніку і влаштовують м'ясні штурми.
Ніж людей, так.
Так, добре, а що ми маємо розуміти про те, от, ну, є повідомлення, що просуваються на кількох напрямках українські збройні сили. От про ці напрямки можна оглядово там зрозуміти, що і куди йде?
Ну, передусім Бахмут, передусім Бахмут, там є просування, е, причому там воно достатньо таке, знаєте, от якраз е, вповільнене, повільне, але впевнене. Тобто там ми просуваємося, прогризаємо оборону, теж з важкими боями, але таке є. І це, безумовно, південні напрямки. Тобто це Велика Новосілка, е, так само, як це було в останні дні. І це спроби просуватися якраз в напрямку Оріхово-Токмак, Оріхово-Токмак і, очевидно, очевидно, поблизу Василівки.
Добре, а давайте тоді обговоримо ще одну історію. Тут зафіксували, що двадцять гелікоптерів перетягли, ну, перемістили на аеродром у тимчасово окупованому Бердянську. Там їх зараз уже, ну, якщо двадцять тільки днями додатково пере, перевели туди, то що це має означати? Вони готуються до, до відбиття, до, до використання цих штурм, цієї штурмової фронтової авіації для відбиття якихось наших атак?
Безумовно, безумовно, ви самі відповіли на це питання. Тобто це прикриття з повітря, це е, прикриття оборонних дій російської армії, це підкріплення, яке спрямовано на те, щоб працювати, щоб працювати на підтримку наземних військ. Тобто ця армійська авіація, вона безпосередньо для цього і призначена.
Так, але у Бердянську, і в порту, і в інших місцях цього міста регулярно щось прилітає. Туди долітають українські ракети, і чи можемо ми припускати, що в якийсь момент феномен Чорнобаївки, ну чи там почесні <laughs> лаври Чорнобаївки можуть перейти до, до Бердянська?
Я дуже сподіваюся на те, що ця інформація щодо перекидання цих, цих гелікоптерів до аеропорту Бердянська, які знаходяться в межах досяжності, в межах, в межах досяжності для бавовни, скажімо так, да, дуже швидко вона в цю бавовну і реалізується. От у мене на це є дуже велике сподівання, оскільки така кількість армійських літаків, армійської авіації, вибачаюсь, гелікоптерів, безумовно, я прошу вибачення, така кількість гелікоптерів, вона становить небезпеку для наших військ, і цю кількість, скажімо так, потрібно дуже сильно зменшити.
Прорідити, принаймні. Добре, уж...
Прорідити, так, да.
Уже є визнання від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, що, значить, український наступ сил на окуповані Росією території Сходу і Півдня показав перші ознаки успіху, і українські солдати поступово завойовують позиції. І, знову ж таки, він застерігає також від очікувань швидких і значних успіхів. От те, про те, що говорять зараз і політики українські, і військові українські, і от генсек НАТО про те, що тут не буде таких швидких операцій, як, наприклад, Херсонська чи Харківська операція у минулому році. Більше того, є вже пояснення. Там по Херсону, по правобережжю, спочатку довго знищували ланцюги комунікаційні, мости, власне. Ну і коли у них оце, значить, горло пляшкове, да, дуже вузьким стало по постачанню, то вони зробили жест доброї волі. На харківському напрямку українці мали дуже значну перевагу, власне, і в силах, і в техніці, і тому змогли дуже швидко, значить, зруйнувати оборону і там змусили тікати окупантів. Тут ми маємо розуміти, що ця операція чи ряд операцій будуть просто повільними, тому що немає таких передумов. Я правильно розумію?
Немає таких передумов, оскільки на Харківщині справді у нас була дуже велика перевага, і там оборона відразу розсипалася, там фактично оборони не було. Тобто вони вважали, що так, те, що там українці збираються, то нічого не буде. Там після цього дуже було багато щодо цього розмов про те, що ми ж попереджали, ну от, а командування не здійснило ніяких заходів. Тут вони готувалися, тут вони рили фортифікацію, тут вони розуміли, що така атака може бути, я маю на увазі Запоріжжя.
Запорізьку область. Тому е, такого великого, такого, знаєте, кумулятивного ефекту, як було в Харківській області, такого тут не буде. Тут треба набратися терпіння, розуміти, якою ціною все це, це, це дається. Жодним чином, жодним чином, е, знову ж таки, як казав цей майстер-сержант, не тягнути російські наративи інформаційні е, щодо зневіри е, в український інформпростір. Тобто тут буде така, знаєте, упорна поступова робота. І, як сказав генсек НАТО, перші, перші, скажімо так, успіхи вже намітилися. Ну, ми їх бачимо. Є певна кількість звільнених населених пунктів, їх вже називали, але тепер на сьогоднішній день, зокрема, от на цьому напрямку, де Велика Новосілка, зараз йдуть бої, оскільки росіяни підтягують резерви і намагаються там ці населені пункти, передусім Макарівку, вибити, відбити, знову за там свої позиції. Тому о, в таких умовах і далі буде цей наступ продовжуватися. Ну, давайте наберемося, я кажу, терпіння, будемо далі слідкувати за цим процесом.
Далі, давайте ще проаналізуємо одну фразу. Фахівці Інституту вивчення війни кажуть, що ліквідація російського генерал-майора, а це сталося кілька днів тому, того Гарячева, та, і ясно, що він не один сидів у тому штабі чи командному пункту, значить, свідчить ця ліквідація про ймовірне перекидання військ Російської Федерації. А от, власне, що зараз будуть робити окупанти? Якщо принаймні на трьох напрямках українські захисники ідуть в атаки, їм же ж треба кудись кидати свої резерви або звідкись щось відтягати. Як це виглядає?
Ну, вони відтягають, відтягають з лівобережжя Херсонської області. Тобто це те саме, що ми колись з вами казали, одне з, один з наслідків підриву Каховської ГЕС. Тобто Дніпро розлився, став, скажімо так, більшою водною перешкодою, і це дало змогу Російській Федерації зняти певну частину військ з лівобережжя Херсонської області і перекинути їх кудись. Ну, в даному випадку на Запорізький напрямок, кажуть, що це відбувається. Але зараз відбувається гра резервами, оскільки е, ці от наступальні дії, вони, як і раніше, з нашого боку, носять тактичний характер. Тобто ми продовжуємо намацувати слабке, слабке місце в обороні, місце в обороні, е, головного удару ще нема. Головного удару ще нема, а оскільки росіяни не знають, де це головний удар буде, вони просто перекидають резерви там поближче до тих напрямків, де вони вважають, що ситуація найбільш загрозлива. Ну, от. Ну, в даному випадку були певні підкріплення перекинуті якраз в напрямку Великої Новосілки, де був найбільш, найбільш суттєвий прорив, найбільш загрозливий в їхньому розумінні.
Вони зараз маневрують резервами і перебувають в підвішеному стані, не розуміючи, де буде цей головний удар. Тобто ця шахова партія, як кажуть, продовжується в даному випадку.
Ця партія продовжується, але наскільки я розумію, ну ви сказали, що немає ще основного удару і також немає повідомлень, щоб українське військо вводило велику кількість резервів, велику кількість новостворених бригад у бій. Тобто це ще, це ще такі підготовчі дії.
Але натомість було повідомлено про те, що дев'яносто відсотків резервів ввела Російська Федерація вже в бій на Запорізькому напрямку. Це повідомлення було німецькій пресі, в них е, незрозумілі, скажімо так, джерела. Ну, але давайте ми просто його сприймемо як таке. Тобто дев'яносто відсотків резервів, за даними німецької преси, видання Die Welt, було введено в бій на Запорізькому напрямку. Тобто будемо вважати, що стратегічні резерви Російської Федерації в бій вже надходять. Тобто такий план спрацьовує, ну будемо дивитися, до чого він призведе. Очевидно, зараз стоїть завдання витягнути резерв Російської Федерації, ввести все в бій, ну і подивитися, на що вони здатні для того, щоб ці резерви е, були перемелені, знайшлося, зрештою, таке слабке місце і було завдано головного удару. Це мої здогадки, це мої здогадки. Як там буде надалі, ми замислу Генерального штабу нашого загального не знаємо і змушені слідкувати за ситуацією і аналізувати по факту.
Ну, тобто вже постфактум, коли щось відбувається, а головне навіть не тільки, щоб воно відбулося, а потім ще й було підтверджено офіційними повідомленнями, наприклад, від, від Генерального штабу, тоді ми вже це зможемо аналізувати. Слухайте, а про, про е, оцей кадровий резерв, мобілізаційний ресурс російський, Путін зустрівся з так званими воєнкорами, і там у нього ще були роздуми, чи треба знову е, наступати на Київ, чи потрібна, чи не потрібна мобілізація. І от він якраз уникає розмов про потрібність мобілізації, і у нього така подвійна позиція, нібито нової мобілізації оголошувати не треба, але фіналу, да, от коли закінчується мобілізаційний період для тих, кого вже забрали до російського війська, такого немає. І, відповідно, ну, він боїться говорити, що, що мобілізація не припиняється і нікого не будуть звільняти.
Мобілізація йде. Мобілізація йде, причому мобілізаційні заходи присутні в Російській Федерації. Вони набувають таких, знаєте, доволі цікавих форм.
Знаєте, навіть акція «Приведи друга» там працює там, в певних регіонах. Що це означає? Тобто губернатори, е, значить, за те, що хтось допоможе, е, приведе, значить, знайомого і буде сприяти укладанню контракту з, зі Збройними силами Російської Федерації, значить, е, ця людина отримає грошову винагороду в розмірі п'яти тисяч рублів. Навіть отакі, от, знаєте, заходи проводяться для того, щоб е, залучити людей до лав російського війська, як кажуть. Ну, а про ті, значить, історії, що е, соціальні, значить, пакети, великі виплати, ми все це знаємо. Були, значить, законодавчі ініціативи щодо того, щоб збільшити цей мобілізаційний ресурс. Тобто е, залучити до мобілізації людей з е, науковими ступенями, тобто бронь від них зняти, залучити до мобілізації людей, які хворіють на сахарний діабет та серцево-судинні захворювання. Тобто такі от заходи є, вони не схожі на те, що було е, восени минулого року, коли всіх е, загрібали в армію в російську, там заходили навіть до квартир, там е, людей біля під'їздів стерегли, але ці процеси йдуть в російській армії, тобто мобілізація там продовжується.
Так, і Путін навіть поступово хоче ще далі закручувати гайки, тому що одне з його, здається, вчорашніх рішень про те, що тепер у тих, кому навіть оту електронну повістку видали, будуть забирати закордонні паспорти. Ну, правда, це рішення типу набуває чинності через сто вісімдесят днів, але серед російських емігрантів, ті, хто ховається від мобілізації десь по закордонах, уже, уже є такі припущення, що вони мають щось зробити за ці півроку, інакше уже навіть в консульствах Російської Федерації десь за кордоном консули будуть забирати закордонні паспорти громадян Росії, якщо ті підпадають під мобілізацію. Добре, дуже дякую вам за розмову. Денис Попович, військовий оглядач, був зараз з нами на зв'язку. Зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.